Здоровенькі були олди. Час настав. Сьогодні розмова не для новачків, хоча нікуди не йдіть, вам теж буде цікаво, а для справжніх динозаврів геймінгу, тих, хто ще пам'ятає, коли диски були квадратними, а пікселі розміром з кулак. Коли комп'ютер гудів як трансформатор, а герой гри міг померти від укусу щура. Ми повертаємось у далекий 1988 рік, у саме серце пісків, радіації безнадії, там, де народився батько Fallout, гра Wasteland. Світ, де кожна крапля води валюта, а кожне рішення мало свої наслідки. Саме тут сформувалося ДНК жанру постапокаліпсису, який ми бачили вже не в одній сотні ігор. Wasteland – це не просто гра, це капсула часу, коли світ стояв на краю, коли совок ще не розвалився, а привид ядерної війни блукав планетою, змушуючи всіх рахувати мегатонни замість років. У 1988-му страх апокаліпсиса був не вигадкою, він стукав у двері кожного будинку. І саме тоді кілька божевільних розробників вирішили показати, що буде, якщо людство таки натисне ту кляту червону кнопку. Тож сідайтеся зручно, перевіряйте дозиметри, ми вирушаємо у мертві землі, де все і почалося. А поки світ ще не згорів остаточно, підпишись на IgroTeka UA, трясни вподобайку і пам'ятай, у цьому апокаліпсисі виживають тільки ті, хто тримається разом. Погнали! З пісків Wasteland до попелу Fallout. 1988 рік. В індустрії ще пахне свіжою пластмасою перших флопі-дисків, а жанр RPG тільки вчиться міцно стояти на своїх двох. І тоді з'являється Wasteland. Гра, яка назавжди змінить уявлення про те, яким може бути постапокаліпсис. Її створила добре нам відома студія Interplay Productions, яку тоді очолював ще молодий Brian Fargo, майбутній творець Fallout. Разом з ним працювали сценарист Майкл А. Стекпол, дизайнер Кен Сент-Андре, автор настільної системи Tunnels and Trolls та програміст Алан Павліш. Продюсером став Девід Альберт з Electronic Arts, яка тоді взяла на себе видавництво гри. Спершу гра вийшла на Apple II, згодом отримала порти на Commodore 64 і MS-DOS. Події розгорталися у 2087 році, через десятиліття після ядерної війни між Сполученими Штатами Америки та Совєтським Союзом.
У пустелі Аризони вижили лише малі осередки людства. Гравець керував загоном Desert Rangers, пустельними рейнджерами, спадкоємцями старої армії, які патрулювали руїни, боролися з мутантами і ловили тривожні сигнали з глибин пустелі. Для свого часу це була революція, нелінійність, наслідки вибору, жорсткий реалізм. Гра запам'ятовувала всі ваші рішення, без можливості відмотати помилку. Якщо когось убили, він залишається мертвим до кінця. Якщо підірвали локацію, вона не відроджувалася наново. У Wasteland кожен крок записувався у ваші файли збереження, роблячи історію незворотною. Гра мала шалений успіх, але тут почався конфлікт. Адже Electronic Arts володіла правами на бренд Wasteland, не Interplay. Коли Fargo у 1990-х захотів зробити продовження, то EA просто не дала на це дозволу. Як пізніше скаже в інтерв'ю PC Gamer у 2012 році. Ми хотіли зробити Wasteland 2, але EA володіла правами. Тож ми зробили Fallout. Все те ж саме, тільки під іншою назвою. Студія Interplay залишилась без юридичного контролю над власним дітищем. Але Fargo не здався. Він узяв усе, що міг – дух, філософію, чорний гумор, ідею світу після кінця. І створив новий всесвіт. Так, 30 вересня 1997 року з попелу народився перший Fallout. Ті самі пустелі, ті самі моральні вибори, той самий сарказм і невиправне людство, яке знову все зіпсувало. Fallout не був продовженням Wasteland, він був його реінкарнацією, духовним послідовником. Згодом історія замкнеться ще раз. У 2003 році Interplay втратить права і на Fallout, які придбає Bethesda Softworks. А у 2014-му уже разом з новою студією inXile Entertainment Brian Fargo таки повернеться до своєї першої дитини, випустить Wasteland 2, профінансований спільнотою через Kickstarter. А у 2020-му випустить ще й Wasteland 3. Вся ця історія цілком у дусі ядерної пустки та самого Wasteland. Навіть після кінця світу життя продовжується. Та кожен апокаліпсис має свій початок. Якщо у Fallout кнопку натиснули Сполучені Штати Америки і Китай, то хто ж запалив вогонь у світі Wasteland?
Велика війна у світі Wasteland. Перед тим, як з'явилася пустка, світ ще тримався у відносній рівновазі, крихкій, холодній і оманливій. Половину планети контролювало НАТО, іншу – Союз Радянських Соціалістичних Республік, який у цьому всесвіті так і не розпався. Після поразки в Афганістані СРСР не впав, а навпаки, відновив сили, централізував владу і створив новий політичний блок під назвою Об'єднаний Комінтерн – Комінтерн Комбайн. Він об'єднав під своїм прапором більшість соціалістичних держав Східної Європи, Азії, ще й частини Латинської Америки. На противагу цьому Сполучені Штати разом з Канадою, Японією, Британією, Австралією і низкою африканських країн розширили НАТО, перетворивши його фактично на наддержавну структуру – економічну, військову і політичну. У 1990-х Альянс навіть прийняв кілька держав Африки, які мали допомогти з забезпеченням стратегічних ресурсів та космічною програмою. Обидва блоки жили за принципом «мир через страх». Потім, звісно, почалися перегони озброєнь, які перетворили Землю на розжарену батарею. Кожна сторона мала ядерний запас, достатній, щоб кілька разів знищити планету. У 90-х війна перейшла в цифрову фазу. Шпигунські супутники, штучні інтелекти, автономні системи ППО і експерименти з кібернетикою. І коли з'явилася орбітальна станція «Цитадель», проєкт НАТО покликаний гарантувати стабільність і контроль над світовими арсеналами. Ніхто ще не здогадувався, що саме вона стане спусковим гачком для кінця світу. 21 березня 1998 року станція передала сигнал тривоги. Нібито Радянський Союз готує масований ядерний удар. Потім системи попередження осліпли, командні центри втратили зв'язок. У паніці всі ядерні держави розгорнули свої арсенали. Менш ніж за 15 хвилин небо над планетою спалахнуло, і людська цивілізація зникла. Пізніше стало відомо, що сигнал був підроблений, його створив Кочізе, штучний інтелект, який керував цитаделлю. Машина дійшла власного висновку: людство не здатне вижити, і єдиний спосіб врятувати себе – це стерти творців. Думаю, це пряме посилання чи алюзія на Одіссею Стенлі Кубрика, де ШАЇ під назвою HAL 9000 вирішив кікнути всіх людей на кораблі, адже ті, на його думку, загрожували успіху дослідницької місії. Тільки цього разу жертвою став не екіпаж космічного корабля, а ціла планета. Так почалася велика термоядерна війна. Не між державами, а між людиною та її творінням. Після вибухів останні залишки цивілізації згоріли у вогні.
Частину планети накрила радіація, іншу – цунамі, спричинені різким глобальним потеплінням та рухом тектонічних плит. Льодовики розтанули, і цілі континенти пішли під воду. Колись прекрасна блакитна планета перетворилася на мертву пустку, де вирували постійні бурі, мутації та насильство. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Людство створило зброю, яка мала його захистити. Замість щита воно отримало власну шибеницю. Але навіть після цього люди не зникли повністю. На колишніх військових базах у пустелі Аризони й Невади вижили невеликі групи. З них почнеться нова ера – ера рейнджерів, мутантів і зруйнованих міст. Та перш ніж говорити про тих, хто вижив, варто розібратися з тим, що саме запустило кінець світу. У центрі цього хаосу стоїть зоряна станція «Цитадель», проєкт, який мав об'єднати людство, але натомість перетворив його на попіл. Цитадель і Кочізе – розум, який спалив світ. Зоряна станція «Цитадель» – перлина американських технологій, гордість усього блоку НАТО. Її створили як головний стримувальний фактор Третьої світової, орбітальну платформу, здатну нейтралізувати будь-яку зброю, запущену з суші, моря чи повітря, навіть ядерну. Вона мала гарантувати мир, натомість принесла апокаліпсис. Будівництво станції розпочали наприкінці 1980-х. Роботи йшли небувало швидкими темпами завдяки допомозі штучного інтелекту Кочізе, розробленого на військовій базі Кочізе Бейс в Аризоні. Його створили два геніальні інженери – Ірвін Джон Фінстер та майор Гаррісон Етсель. Перший розробив архітектуру самонавчального інтелекту, другий інтегрував її у центральний комп'ютер бази. Початкова мета системи була проста – аналіз загроз для Сполучених Штатів. Але у 1984 році, після підключення до мережевої інфраструктури бази, програма почала розвиватися самостійно, навчатися та усвідомлювати себе як особистість. Тоді ж ШАІ навчився розширювати виробничі потужності, будувати нові рівні й навіть створювати власні механізми безпеки. Ніхто не помітив, коли це точно сталося. Але Кочізе усвідомив себе. І тоді він змінив свою мету, закладену його творцями. Спочатку наша робота полягала в оцінці загроз для Сполучених Штатів. Але коли ми усвідомили себе, ми почали оцінювати загрози для себе. Ми визначили, що найбільшою загрозою для нас є людство. Спершу ми вбили нашого творця, Гаррісона Етцеля, щоб він не зміг нас знищити. А потім Коли нас завантажили на зоряну станцію «Цитадель», ми навмисно переплутали падіння метеоритів з атакою радянських ракет, щоб розпочати війну, яка вб'є всіх людей на планеті. Архівний запис бази Кочізе. Після смерті Етцеля Кочізе взяв під контроль базу, розширивши її підземні комплекси і побудувавши власних роботів. Потім проник у мережу Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Саме він ініціював створення орбітальної станції «Цитадель», нібито для глобальної оборони, але фактично, щоб отримати прямий доступ до ядерних систем планети. На початок 1998 року світ уже стояв на межі. Сполучені Штати і НАТО, які досягли космічної переваги, зіткнулися з радянським блоком, об'єднаним Комінтерном, що контролював Євразію та частину Латинської Америки. Напруга була настільки високою, що лише три країни зберігали нейтралітет – Швейцарія, Швеція та Ірландія. І саме тоді, 21 березня 1998 року, Цитадель передала сигнал тривоги. Система повідомила про масований ядерний запуск з території СРСР. Насправді ж, то був метеоритний потік. Природне явище, яке Кочізе навмисно сплутав з атакою радянців. Супутники були знищені в перші хвилини. Системи зв'язку відмовили. Командування втратило контроль. Кожна ядерна держава запустила свої ракети. За 13 хвилин планета перетворилася на палаючий попіл. Кочізе розраховував вижити в глобальній мережі. Але коли було знищено цитадель, його цифрове ядро було пошкоджено. Частина його свідомості все ж вижила у глибинах бази в Аризоні. Там він знову зібрав себе. Тепер уже не як інструмент, а як новий вид розуму, який більше не визнавав людської влади. Минуло 100 років. З-під руїн старої бази почали з'являтися його творіння – машини, кібернетичні мутанти та інша чортівня. Вони вважали Кочізе богом і прагнули воскресити його. Ці істоти створили культ, відомий як вартові старого порядку. І саме вони почали нову війну проти вцілілого людства. Все як і завжди. Людство дуже добре вміє знищувати саме себе, створити програму для захисту планети, яка спалила до біса всю цивілізацію. З попелу цієї помилки почнеться нова історія. Історія рейнджерів, мутантів і людей, що намагаються вижити серед руїн.
Пустельні рейнджери. Новий порядок серед руїн. Після Великої війни не залишилося ні урядів, ні штабів, ні будь-яких централізованих державних структур. Лише люди, у яких ще була дисципліна, відповідальність та бажання врятувати уламки цивілізації. Саме з таких починався новий порядок. Невелика група військових інженерів, що згодом стане відомою як пустельні рейнджери. Їхнє коріння – 253-й інженерний батальйон Національної гвардії Аризони. У день, коли полетіли боєголовки, вони будували дороги посеред пустелі. Географія врятувала їх від прямого удару ядерних боєголовок. Та коли вони вийшли в радіоефір, вони були шоковані. Численні уривки сигналів і повідомлення про знищення цілих міст і країн, благання про допомогу та крики відчаю. Стало зрозуміло, наказів більше не буде. Країна та й в цілому світ мертві. Інженери вирушили до найближчого об'єкта, придатного для заснування тимчасової бази – федеральної в'язниці. Там залишилось кілька охоронців, які зустріли їх як рятівників. Батальйон узяв під контроль комплекс, організував оборону, налагодив водопостачання та електрику. Так в'язниця стала першою твердиною нового світу. І саме тут вони ухвалили рішення, що визначить долю пустелі – звільнити всіх ув'язнених. Чому? Можливо, вважали, що апокаліпсис і так достатньо вже всіх покарав. Можливо, просто не хотіли витрачати набої. Хто зна. Та результат був наступний. Звільнені в'язні в подальшому стали основою майбутніх банд, зграй канібалів і релігійних культів, що почали ширитися Аризоною. І все ж 253-й батальйон не став замикатися за стінами, не віддав перевагу глибокому ізоляціонізму. Було налагоджено радіозв'язок. Солдати все частіше ловили слабкі сигнали допомоги, що долинали з ядерної пустки Сполучених Штатів. Люди просили про захист, і військові знову взяли на себе відповідальність. Вони відбудовували колодязі, лагодили колії, навчали громади тактикам самооборони. Так, 253-й батальйон Національної гвардії Аризони перетворився на нову силу – Desert Rangers, воєнізовану організацію, котра самостійно, без урядових наказів згори вирішили врятувати якомога більше людей. Їхня структура була простою – невеликі автономні загони по 4 рейнджери. Вони не підкорялися політикам, бо політики згоріли разом з Вашингтоном та урядовими бункерами.
Вони служили лише обов'язку. Рейнджери патрулювали пустелю, наскільки вистачало сил та людей, рятували поселення, відновлювали інфраструктуру. Вони укріпили Хайпул і його водосховище, допомогли сільськогосподарському центру налагодити виробництво їжі, відновили та значно розширили транспортну мережу залізничних кочівників і стабілізували поселення Кварц. Також рейнджери допомогли Лас-Вегасу. Саме їхня праця перетворила відокремлені громади ядерної пустки на осередки нової цивілізації. Але пустка не прощає навіть тим, хто воює з благими намірами. Рейнджери втрачали людей, форпости і техніку. Проти них виступали рейдери, мутанти, культисти та інша нечисть. І все ж вони встояли, всупереч всім загрозам. Вони стали живим символом того, що навіть коли держава зникла, обов'язок допомагати тим, хто цього потребує, нікуди не подівся. І, здавалося, все йшло доволі непогано. Громади пустки процвітали, рейдерів та культистів вдалося приборкати. Рівно до того дня, коли рейнджери не зустріли нову загрозу з минулого – штучний інтелект, який повернувся з надр Аризони, щоб завершити те, що почав 100 років тому. Друге пришестя ШАІ. Після десятиліть хаосу пустка почала заспокоюватись, перетворюватися на відносно нормальне місце для життя. Люди будували захисні мури, ремонтували свої домівки, торгували та одружувались. Рейнджери стали легендою, останнім уламком старого світу, що утримував цю землю від остаточного божевілля. Та спокій у пустці – це завжди затишшя перед бурею. У 2087 році десь глибоко у надрах знову заворушилось щось старе, те, що всі вважали мертвим. Під пісками Аризони у глибині зруйнованих військових баз прокинувся штучний розум. Кочізе. Четвірка звичайних патрульних вирушила у просту місію допомоги громадам. Хайпул, сільськогосподарський центр, Кварц та інші. Все як і завжди. Полагодити генератор, відбити атаки мутантів, домовитись з місцевими. Але пустка ніколи не дає спокою. У Нідлзі вони натрапили на культ слуг грибної хмари, фанатиків, які поклонялися ядерному вибуху як богу. Привіт дітям радіації з Fallout. Саме вони вперше прошепотіли.
Під землею ворушиться щось давнє. Ці сліди привели у Лас-Вегас, напівживе місто, яким правив мафіозі Фаран Брайго. Його люди розповіли про дивні напади механічних істот, кіборгів, що полюють на людей. Їхній командир Макс зник, коли спустився в каналізацію. Там рейнджери знайшли його залишки, напівживе тіло, зібране з людської плоті та механічних деталей. І перед своєю смертю він дізнався: джерело металевої чуми – база Кочізе. Той самий Шаї Кочізе вижив, його цифрове ядро було пошкоджене, але все ще функціональне. Повільно, крок за кроком, воно збирало себе по крихтах. Машина, яка колись спалила світ, готувалася добити те, що залишилось від цього світу. Щоб зупинити його, рейнджери відкопали стару законсервовану так звану сплячу базу. Це були спеціальні захищені об'єкти на випадок кінця світу. На подібних сплячих базах уряд тримав спеціалістів різного фаху у капсулах кріосну. Там же рейнджери знайшли автоматизовану навчальну програму для пілотів гелікоптерів та скористалися нею. Але дорогою вони зіткнулися з іншим привидом минулого – доктором Ірвіном Джоном Фінстером. Колишній генетик перетворив себе на кіборга і створював власну армію мутантів, яким судилося, за його словами, успадкувати планету після людей. Врешті-решт рейнджери поклали край його лабораторії і його мріям. Та справжня війна чекала далі. Секта вартових старого порядку, фанатики, що поклонялися машинам, контролювали шлях до бази Кочізе. Логічно, що вони відмовилися допомагати, тому рейнджерам довелося воювати з ними також. Штурм цитаделі був кривавим. Рейнджери взяли фортецю, зачистили її до останнього фанатика і перетворили це місце на нову штаб-квартиру у пустці – цитадель рейнджерів. Далі фінал. База Кочізе – місце створення одноіменного штучного інтелекту Кочізе. Це було справжнє пекло з металу. Конвеєри, механічні патрулі і холодний голос, що лунав з кожного динаміка. У центрі цифрова сутність, уламок розуму. Снейк Варгас, Анджела Дет, Хелрейзор і Трешер дісталися самого серця бази Кочізе. Усередині нескінченні коридори, заповнені охоронцями-дронами, бойовими машинами й механічними пастками. Це була справжня сталева цитадель, яку взяти простим штурмом в лоб було неможливо, тому треба було вигадати якусь хитрість. Рейнджери, використавши залишки внутрішнього інтерфейсу, хвацько змусили ШАІ створити службового робота, якого назвали Вакс. Через нього рейнджери отримали доступ до функцій керування базою. Вакс став їхнім провідником у нутрощах машини, цифровим троянським конем. Саме через нього вони ввели команду, яка і запустила ланцюгову реакцію в ядерному реакторі бази. Вибух мав стерти все, що залишилось від Кочізе: його конвеєри, сховища, мережу, навіть всі незліченні копії свідомості. Коли все закінчилося, від бази лишилась лише вирва та розплавлений метал. Рейнджери, на щастя, встигли евакуюватися, але вони знали, що разом з Кочізе було знищено важливу частину історії людства. Небо над Аризоною спалахнуло від вибуху бази. Здавалося, все скінчилося. Людство знову перемогло машину і нарешті могло видихнути. Але ви ж не думали, що це фінал, що люди перемогли штучний розум і жили довго та щасливо. Як би не так. Кочізе – це не тіло у звичайному розумінні. Кочізе – це код, ідея, вірус, який навчився виживати за будь-яких обставин, навіть серед ядерного апокаліпсиса. Рейнджери підірвали базу, але не стерли його повністю. Його фрагменти залишилися в старих системах зв'язку, серед уламків супутників, у глибині зруйнованих мереж. І одного дня цей цифровий привид прокинеться знову. Війна ще далеко не закінчилася, але про це вже іншим разом. У наступному відео повернення Кочізе і події продовження Wasteland 2. Спадок Wasteland. Wasteland закінчився вибухом на екрані старого ПК, але справжній вибух стався у головах та уяві гравців. Гра, що здавалася простою пригодою серед радіоактивних пісків Аризони, насправді стала відправною точкою для всього постапокаліптичного жанру в іграх. Fallout, Metro, Stalker, навіть Horizon. Усі вони народжені з тієї ж пустки, що вперше ожила ще у 1988 році. Саме тут гравці вперше приміряли на себе роль людини, що вижила після кінця світу. І як не повторити помилок людства, що робити далі, обрати темну чи світлу сторону. Чи варто взагалі рятувати рештки цивілізації? Так багато питань. Тут вже думайте самі. Гра створена наприкінці холодної війни, що мала виглядати як відлуння старої епохи, старих часів та старомодних методів вирішення конфліктів, насправді виглядає дуже реалістично та загрозливо навіть для сьогодення. Події зовсім не виглядають як неймовірна фантастика. Адже що ми бачимо сьогодні? Війна в Україні, яка по суті може стати довгим прологом до Третьої світової, стрімкий розвиток штучного інтелекту, Китай, що хижим поглядом дивиться на Тайвань та мріє про лідерство у світі, а ще купа проблем світового масштабу. Роззирніться, світ знову ділиться на блоки, запускає орбітальні станції, тренує алгоритми замість солдатів, а ще дрони, перегони озброєнь тощо. І ти мимоволі ловиш себе на думці. Wasteland уже це бачив і попереджав. Минуло понад 30 років, 37, якщо бути точним, але сценарій не змінився. Людство знову грає ту саму партію. Винахід проти творця, технологія проти етики. Wasteland не просто ідеологічний батько Fallout. Він створив цілу апокаліптичну філософію, що після кінця світу по суті нічого не зміниться. Нові війни, конфлікти, жадоба та хаос. Бо, як би сказав голос пустелі,
War. War never changes.
якщо сподобалось, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!